Віднайшли цікаві візерунки на стінах однієї з будівель у старому місті. В центрі Луцька проходить дослідження помешкання чеського підприємця кінця 19 століття Володимира Прайзлера. Спеціалісти зі Львова працюють спільно з нашими істориками-археологами і роблять все можливе, щоб зберегти автентичність настінних розписів. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Ось так ходиш вулицями старого міста і навіть не підозрюєш, що там може бути відкрито ще щось цікаве. Проте наші дослідники постійно доводять протилежне. На вулиці Кафедральній під час обстеження будинку, який належав чеському підприємцю Володимиру Прайзлеру, на стінах віднайшли фрески, які датуються кінцем 19-го, початком 20-го століття. Наразі група фахівців займається зняттям нашарування шпаклівки, під якою і знаходяться малюнки.
Як ви бачите, тут працівники знімають шар за шаром ті нашарування штукатурки, які були, для того, щоб добратися до якомога пізніших, точніше, як пізніших, на якомога раніших шарів і подивитися, чи є тут щось таке цінне на тому першому шарі штукатурки, може тут є якісь написи, розписи. Ну, власне, за моєю спиною видно там такі невеличкі трафаретні малюнки. Вони якраз є тим найранішим шаром, до якого добралися фахівці.
Площа помешкання становить більше 1000 квадратних метрів, проте візерунки є лише в одній з частин будівлі. Пані Ірина провела нам екскурсію, розповіла багато цікавого, а ще показала те, що не можна побачити неозброєним оком.
Під час досліджень, якщо брати до прикладу дану зону, це є перший поверх і найстаріша частина будівлі, і в ній ми найбільше знайшли декоративних оздоблень стін. Це в основному трафаретні декорації, які ви можете бачити позаду мене. І так само, якщо ми пройдемося по першому поверху інших кімнатах, ми так само побачимо і простежимо їх.
Під час екскурсії ми побачили на стінах в інших кімнатах схожі візерунки, проте не скрізь. Будівлю перебудовували зсередини, десь щось замуровували, десь зносили якусь стіну, і тому нема суцільного покриття стін малюнками. Деякі з написів не можна побачити при денному світлі, тому пані Ірина демонструвала їх за допомогою ультрафіолетових променів. Серед візерунків є різного роду квіти. Що цікаво, що на одному з фрагментів стіни можна побачити малюнок, схожий на герб. Можливо, коли його вдасться дослідити, то ми зможемо бачити родинне знамено Прайзлерів. Ніколи не знаємо, що можна знайти, досліджуючи ту чи іншу споруду. Тим більше Західній Україні дуже притаманні малюнки на стінах, зауважує пан Василь.
Враховуючи нашу часову історію останніх там 100 років, Ну, невідомо, що робилося з об'єктами, інколи невідомо. Тобто вони і ремонтувалися, і перебудовувалися, перереконструйовувалися і тому подібне. І зараз з досвіду наша команда дуже часто зустрічається з дуже класними відкриттями в об'єктах, про які казали, нічого немає, нічого не було. Тобто не було, бо не досліджували. Тобто, ну, і тому важливість досліджень є, тому що ми можемо відкрити якісь гарні артефакти, там, мистецькі чи історичні, які можуть вплинути навіть на формування ходу нашої подальшої історії.
Наразі дослідження тривають, і дослідники сподіваються віднайти тут ще доволі багато цікавих знахідок. До слова, під будівлею також є підземелля, які поки не досліджені, але все ще попереду. І для нас це дуже важливо, адже це історія нашої країни, нашого міста і наших предків, яку ми маємо знати. Адже, як каже безсмертний вислів Максима Рильського, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.